Вітаю на каналі Повітряного спокою. Це рубрика «Казочки Сімург». І сьогодні у нас тема «Оберіг» під назвою «Боже Око». Зараз на екрані ви будете бачити запис, як його виготовляють, а в голосі я тим часом розказую про його значення, про його поширення та для чого він взагалі потрібен. Як бачите, роблю я його спеціально з підручних засобів. Це беруться дві бамбукових зубочистки. Так, це дуже банально, але у всіх точно є. І другий елемент – це нитки, кольорові нитки для вишивання. Ви можете брати муліне, ви можете брати акрилові нитки для вишивання або шерстяні. За досвідом можу сказати, що найгарнішими у оберігах виглядають акрилові нитки, бо вони яскраві, в них багато кольорів. Шерстяні нитки, вони більш тьмяні. Ну і по-друге, це плюс до витривалості. Акрилові нитки, вони взагалі дуже міцні, дуже витривалі, і головне, що на сонці вони дуже-дуже рідко, навіть непомітно, коли вони вицвітають, тому що це дуже-дуже повільно йде. От можу сказати за досвідом використання за 2 роки, що в мене не потьмянів жоден з виготовлених оберігів, які містять в собі саме акрилові кольорові нитки. Так що рекомендую придивитися, вони недорогі в продажу, іноді продаються цілими наборами кольоровими. Ось. Ну і тим часом, поки ви спостерігаєте за виготовленням, я розказую вам про Боже Око. Що це взагалі таке? Почнемо з того, що це дуже такий рідкий випадок, коли оберіг і по формі такий настільки поширений в світі. От у нас, в принципі, є якісь моменти, які зустрічаються на територіях європейських, є більш широко поширені індоєвропейські, охоплюючи азійський простір. А оцей оберіг, Боже Око, такі сюжети, вони трапляються навіть в Північній Америці і в Південній Америці. Тобто його поширення набагато має більше ареал, ніж звичайно. І назви, звісно, вони не обов'язково будуть повторювати Боже Око, але в наших землях, на наших територіях це називається Боже Око. А що ж це таке? Ну, це, звісно, не буквально, що у Бога є якесь око, чи то, що ми називали оком. Але Подивімося на небо. Ми побачимо вдень сонце. І за давніми язичницькими віруваннями саме сонце і було оком Бога. Ну, чого було? В принципі, сонце те саме залишилося. Тож це у нас прямий натяк на солярний сонячний символ. Тобто це сонечко. Що ще нам каже про те, що це сонечко, хоча й воно і має форму ромба? Нам про це кажуть чотири промені, які виходять з одного центру. Це хрест, рівносторонній хрест, це і символ роздоріжжя доріг, але здебільшого це сонячний символ. Чому так сталося? Чому хрест рівносторонній, хрест на чотири промені є сонячним символом? Справа в тому, що сонце у нас світить неоднаково впродовж року. Всі це знають, всі це в школі, молодші навіть в школі вивчали, може комусь навіть в дитинстві до школи розказували бабусі чи батьки. Тож є в сонячному циклі чотири таких моменти ключових, перехідних. Перший момент – це коли у нас починається сонячний рік. Це 25 грудня. Так, це коляда або Різдво, коли день починає прибавляти. Цей момент настає при переході точки найдовша ніч, найкоротший день. І от та точка, з якої сонце починає прибавляти у силі, прибавляти в тривалості дня, це зимове сонцестояння. Ось перша точка. Друга точка – весняне рівнодення. Це коли день настільки збільшився, що вже день і ніч тривають однаковий час. Це у нас з 20 по 22 березня. Ну, тобто близько до Великодня, це вже так я вам натякаю. Далі третя точка, коли вже день став довшим за ніч, набагато довшим, це ніч найкоротша в році і день найдовший в році. Це у нас літнє сонцестояння. Воно за нормальним календарем співпадає з купальськими святами. Далі у нас четверта точка – це вже після піку літнього у нас сонечко починає йти вже зменшуватися у силі, і день зменшується, і вже коли день і ніч рівні за тривалістю, але вже йде на спад сонячна сила, це осіннє рівнодення. Тож у нас ці чотири точки – це як рік, як сонячний цикл.
Всі ці дати вони відзначалися ключовими з давніх давен, звісно, їх вимірювали не так точно, як зараз при наявності точних вимірів часу та астрономічних інструментів, але, тим не менш, за традицією на всьому просторі світу давні народи відмічали ці чотири точки. І чотирикутний хрест оцей на чотири промені, це рівносторонній хрест, це і є сонячний символ, універсальний для всього світу. Підкреслю саме рівносторонній хрест. І ось, тепер дивимося, як намотується ниточка на оцей хрест. І уявляємо собі, що нитка – це час. Час, який йде від одної точки до другої і намотується, намотується, намотується. Тобто це оберіг символізує сонце і плин часу. І, як бачимо, ми беремо тоненькі ниточки, щоб того часу було побільше. Тобто, як співають у такій пісні народній, довга літа, много літа. Ось. Провели паралелі, побачили відповідність, зафіксували. А тепер для чого цей оберіг взагалі в домі і де його розташовувати? Цей оберіг в домі для того, щоб привнести сонячну силу, силу дня, силу благодення, силу благополуччя, здоров'я, всього найкращого. У нас сонце, світло, день, літо є символами всього хорошого, що відбувається. Натомість зима, ніч, темрява – це якби прояви погані. І до них відносяться і хвороби, і втрати, і невдачі. Ось все, що нас лякає, розстроює, позбавляє чогось. Я зараз не буду поглиблюватися у те, що це звичайний цикл світу, але нам оце сонечко – око Бога, Боже око. У вигляді оберігу в дім приноситься саме для цього, щоб додати сонячної сили в хмарні дні, в смутні дні, щоб додати сили та здоров'я тим людям, хто живе в цьому домі, щоб вберегти дім від невдач, від хвороб, щоб відігнати все зле. Сонце проганяє темряву та проганяє злидні, проганяє все, що дому і домашнім загрожує. Так що ось цією метою такий оберіг сонячний робиться і розташовується в домі. Де саме?
Я зустрічала таку традицію, що вішається саме на двері, тому що поріг і двері – це головна частина дому, яка відповідає за спілкування з зовнішнім світом. Тому будь-які захисні елементи, якщо вони розташовані біля дверей, над дверима або на самих дверях закріплені, це вже оберігає дім, не дає проходити тому, що немає, туди потрапляти. З тією ж самою метою іноді вішають по такому сонечку, по такому Божому оку над кожним вікном. Ну, дивлячись, наскільки це вписується в ваш інтер'єр, дивіться самі. А іноді я ще зустрічала і таке рішення. Вішається по одному сонечку такому в кожну кімнату. Ну, щоб в кожну кімнату заглядало своє сонечко, щоб освітлювало його, ну, приблизно так, як у нас є освітлення, електрика в кожній кімнаті. Це теж у нас міні-уособлення сонця. Можна розташувати на стіні, а можна підвісити під стелю там, де у нас люстра. Так можна робити, якщо у вас інтер'єр це дозволяє, якщо вписується, дивіться самі. Найбільш правильне для вашого дому розташування – це те, де оберіг виглядає природно, умісно. Тобто він не виглядає як сідло на корові, вибачте, так? Тому ви кожен для свого будинку, для своєї кімнати, ви зможете підібрати правильне місце просто через те, що воно туди впишеться. Якщо вписалося в інтер'єр, все прекрасно, все чудово. Я, наприклад, такі люблю речі вішати на поверх календаря перекидного. Ось у мене там воно розташоване. Якби на сьогодні, на завтра та на післязавтра. Така у мене асоціація. Тож, Боже око призначене нести сонячну енергію, енергію буття, енергію життя, енергію відродження, енергію захисну, енергію благополуччя. Тобто у нас взагалі в нашій культурі сонце – це є символом всього найкращого. І тільки у південних народів, там, де вже ближче до екватору, сонце має силу грізну, має силу руйнівну, тому що для них це головна загроза щодо життя, здоров'я та благополуччя. В наших краях сонячна енергія має безумовно позитивні конотації захисту, підтримки і перемін до кращого. Всім бажаю мирного неба і в домі затишку і благополуччя настільки, наскільки це можливо в наші буремні часи. Дякую за перегляд!